Їх називали люди півночі, воїни, від згадки про яких Європа здригалася. Там, де величні фьорди, скелясті береги, засніжені гори і холодне море, жили суворі воїни Скандинавії. У тих краях не було місця для слабкості, адже вікінги були закалені не лише суворими умовами існування, а й постійними експансіями на своїх дракарах до дальніх берегів незвіданих земель. У настільній грі Northgard ви станете лідерами кланів вікінгів, які будуть відкривати нові землі і боротись за контроль нових територій. Тож від вас буде залежати, чи зможете ви перемогти в цій запеклій боротьбі за нові території, славу і багатства. Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава і сповнена механіками стратегія про войовничих вікінгів під назвою Northgard. Тож зараз я вас познайомлю з ігроладом цієї гри, а у завершенні ми, як завжди, поговоримо про враження. Настільна гра Northgard Незвідані землі – це гра, яка створена по всесвіту одноіменної відеогри. Тож зараз ви дізнаєтесь, що на вас чекає у настільній версії. Northgard – це чотири ікс стратегія, де ви будете розвідувати нові території, добувати ресурси, будувати будівлі і свою власну ігрову колоду. І, звичайно ж, брати участь у боях за свої, а також чужі території ваших суперників. На початку гри вам потрібно обрати собі клан, а у грі їх, до речі, аж сім різних видів. До того ж, кожен клан має свої асиметричні особливості. Кожен з кланів має по три своїх карти поліпшень, які ви отримуватимете протягом гри. На початку партії усі гравці отримують по шість своїх початкових карт і одну карту поліпшень обраного вами клану. Інші дві ви зможете отримати згодом. Щоб почати вашу пригоду, потрібно розмістити у центрі столу початкову плитку території. А далі кожен гравець повинен виставляти по черзі ще дві плитки територій, на кожній з яких потрібно виставити по три своїх воїна. Кожен гравець матиме свою початкову колоду з семи карт. З неї потрібно взяти чотири карти, це і є ваша стартова рука на раунд. Загалом гра триватиме сім раундів, які відмічатимуться на спеціальному треку. Гру виграє гравець, який матиме наприкінці гри найбільше очків слави, або той, хто контролюватиме три великих споруди на трьох окремих і обов'язково закритих територіях. Гравці ходитимуть по черзі, розігруючи свій хід по одній карті і виконуючи зображену там дію. Перша можлива дія на карті – це наймання, яка дає можливість розміщувати нових воїнів на контрольованих вами територіях. Дія переміщення дає можливість перемістити будь-яку кількість ваших воїнів з однієї території в будь-яку іншу по сусідству, тож не плутайте територію з тайлом місцевості. Територія – це місце, яке відокремлене пунктирною межею.
Дія будівництва дозволяє за один ресурс дерева побудувати маленьку будівлю на вільній малій комірці, або за три дерева спорудити велику будівлю на великій комірці. Споруди у грі найрізноманітніші. Малі споруди зазвичай дають додаткові ресурси, воїнів або захисні вежі, а великі надають переможні бали, отримання додаткових карт на руку і захисні фортеці. І остання дія – це дія дослідження. Гравець бере з відповідного стосу нову плитку місцевості і розміщує її на ігровому полі, дотримуючись деяких правил. Нова плитка повинна прилягати до раніше вами викладеної плитки, яку ви контролюєте. Якщо ви цією плиткою утворите закриту територію, то отримайте очки слави за кожну плитку місцевості, яка утворює закриту територію. Коли хтось з гравців розіграє всі свої чотири карти, він може спасувати і обрати одну карту досягнень з ринку. Ось тут у нас і починається колодобуд, адже це ринок з карт, якими ми будемо поліпшувати нашу колоду кожного раунду. Тому чим раніше ви спасуєте, тим ширший вибір з карт у вас буде. Ви також можете спасувати і раніше, тож ви не зобов'язані розігрувати усі чотири ваші карти. Щойно хтось з гравців спасував, то одразу отримує спеціальний жетон першого гравця, що дає змогу ходити першим у наступному раунді. Карта, яку ви обрали з ринку, кладеться зверху вашої колоди добору, тому ви стовідсотково отримаєте її у наступному раунді. Карти поліпшень дуже різноманітні і мають купу корисних ефектів. Це може бути як і дальнє переміщення, покращений ефект наймання воїнів, добір карт і навіть карти з миттєвою дією, яка може гратись як додаткова до вашої основної. Такі карти ви будете впізнавати по зображенню на них блискавки. Також у грі є карти досягнень, але їх ви будете обирати лише наприкінці передостаннього раунду, тому вони зазвичай будуть давати очки слави за якийсь ваш ресурс або кількість ваших воїнів на полі наприкінці гри. Як тільки усі гравці спасували, починається фаза істот. Якщо протягом раунду хтось з гравців викладав плитку місцевості з зображенням лігва, то на цій плитці з'явиться одна з чотирьох можливих істот. Це можуть бути вовки, ведмеді, драугри і навіть прокляті валькірії. Загалом істоти – це окремий модуль, тож ви можете грати і без них, але повірте, з ними гра стає куди цікавіше і варіативніше. Адже крім ворогів в уособленні інших гравців, у вас ще з'являться надокучливі істоти, які будуть вбивати ваших воїнів, блокувати локації і збирання врожаю. Після фази активації істот наступає фаза збирання врожаю. У цю фазу кожна територія, яку ви контролюєте, дає вам зображений на ній ресурс. Якщо ви контролюєте споруди, то вони також дають відповідні їм ресурси. Також ви отримаєте очки слави за підконтрольні вам території. І наостанок ви можете обміняти будь-які свої три ресурси на один, який вам потрібен з запасу. Після закінчення збирання врожаю настає фаза зимування, де вам потрібно прогодувати ваших воїнів, які присутні на ігровому полі. Чим більше воїнів, тим більше ресурсів доведеться витратити. А якщо вам не вистачить ресурсів для зимівлі, то доведеться отримати карту безладу. Цю карту неможливо вилучити зі своєї колоди, і наприкінці гри вона приносить мінус п'ять очок слави своєму власнику.
Тож будьте обережні і добре сплановуйте свої дії, щоб зимування для вас не було настільки важким, адже ця карта не тільки робить рахунок від'ємним, а й засмічує вашу колоду, що значно обмежує вас у діях. Тепер, думаю, час розповісти про те, як відбуваються битви. Коли на одній території опиняються воїни різних кланів, починається бій. Зазвичай це відбувається внаслідок дії карти переміщення. Спочатку гравці визначають початкові сили, рахуючи своїх воїнів, де кожен воїн – це одне очко бою. Далі нападник додає очки бою від ефектів переміщення на картах або вмінь клану, а оборонець додає очки вміння клану і захисні споруди, якщо ж це можливо. Починаючи з нападника, кожен гравець може витратити ресурс їжі як одне очко бою, але не більше, ніж кількість своїх воїнів, які беруть участь у битві. І наостанок гравці кидають кубики битви по одному на кожного з гравців і застосовують значення викинутої грані, де зображення сокири – це очко битви, як і у картах також, а череп означає вилучення воїна з поля. Важливо, що спочатку кубик кидає нападник і застосовує ефекти кубика, а лише потім кидає оборонець. Після цього визначаємо переможця під рахунком очок бою. Далі рахуйте викинуті черепи і вилучайте з поля ваших воїнів. Після цього гравець, який програв битву, повинен відступити на суміжну нейтральну або свою територію. А тепер кілька слів про споруди. Маленька споруда з черепом дає захист своєму власнику у вигляді раптової втрати воїна. Тобто, якщо нападник приходить на територію, де є ця споруда, він одразу втрачає одного воїна. А ось споруда з двома сокирами дає гравцю в обороні плюс два очки бою в битві. Також є споруди, які виробляють руни. Руни – це дуже важливий ресурс, адже гравець може за руни міняти карти, вилучати їх з гри, тобто чистити свою колоду і навіть отримувати за руни карти свого клану. Тож усі споруди у грі дуже важливі, і ви будете боротись за контроль над ними, адже контроль над трьома великими спорудами на закритих територіях дає вам перемогу. Тому, як ви бачите, гра Northgard просто кипить цікавими механіками і варіативністю. Тут гарантована асиметрія, і кожна ваша партія буде не схожа на попередню, і вам буде цікаво відігравати за кожен окремий клан зі своїми окремими вміннями. Тож, якщо ви готові до цікавого і нестандартного ігроладу, раджу поринути у цю неймовірну стратегію у всесвіті вікінгів і завоювань. А тепер кілька слів щодо моїх вражень від даної настільної гри. І хотілося б почати з оформлення і компонентів. Одразу скажу, що у гри з цим все в порядку, починаючи від тайлів місцевості, карток і закінчуючи мініатюрами ваших воїнів і істот. Тут все зроблено якісно і деталізовано, тому з локалізацією питань немає.
Друге – це механіки гри. Гра позиціонує себе як чотири ікс стратегія з основами колобудування, а також контролю територій. Одразу скажу, що у мене є досить великий досвід у іграх на контроль територій, і коли мені друзі запропонували зіграти настільну гру Northgard, я не очікував, що вона мені принесе щось нове, або я там зустріну якісь цікаві механіки, які я не грав раніше. Але наскільки я помилявся, тому що саме совокупність ось цих механік, вони працюють у цій грі на сто відсотків. І зараз я спробую вам швиденько пояснити, що мені сподобалось найбільше. Перше – це повна асиметрія, тому що клани просто перевертають на полі гру з ніг на голову, тому що вони всі різні, за них цікаво грати за кожен окремо, і ви будете пробувати грати і за такий клан, і за такий, і це додає реіграбельності грі просто неймовірно. Друге, якщо говорити про контроль територій, то тут також ви залежні від ресурсів, вам постійно потрібно контролювати ті території, які вам дають їжу, дають дерево, тому що наступає фаза зимування і вам потрібно ваших воїнів постійно прогодовувати, щоб ви не отримували карток, які будуть давати вам мінусові бали наприкінці гри. Тому це дуже важливо. Також відіграють дуже велику роль у грі будівлі, адже вони працюють як і захисні будівлі, так і будівлі, які дають переможні бали, або також ресурси. І не забуваємо про одну з умов – це контролювати на трьох закритих територіях три великі будівлі. Тому за це постійно всі будуть слідкувати, щоб не давати вашому супернику виграти за допомогою цієї умови. Також сподобалась механіка колодобуду, тому що ви, коли отримаєте ваші карти поліпшень вашого клану, ви вже будете відігравати по якійсь певній стратегії, і ви завжди будете націлені на якісь карти поліпшень з ринку. Тому один є такий момент, який мені не дуже подобається, але він завжди у партіях зустрічається. Це коли у вас, наприклад, дві гри, дві карти поліпшень, і у вас там є якісь дії, які ви можете виконати, але ви іноді змушені пасувати, щоб просто взяти з ринку ту карту, яку вам потрібно. Адже хто перший спасував, той обирає найсмачнішу карту з ринку. Тому іноді це грає такий злий жарт, тому що у вас якби є дії, але ви це не робите, тому що вам потрібна якась карта для вашої стратегії. Тепер про моменти, які мені не сподобались, або, можливо, правильніше сказати, які би я вам порадив, щоб ви не допускали таких помилок. Якщо ви починаєте грати цю гру перший раз, знайдіть тих людей, які цю гру не грали, тому що буде дуже великий дисбаланс між вами, і я б не радив її починати грати з тими гравцями, які вже мають досвід.
І є шанс, що вам ця гра просто не сподобається. Другий момент, я б трішки, можливо, покращив саму боївку у цій грі, тому що тут тільки вирівнюється сила, яка додається там ресурс, і загалом у вас не буде таких агресивних битв, тому що ви максимально зможете забрати з поля це до двох мініатюрок, тому що на кубах у нас всього-навсього максимально може випасти до двох черепів. Можливо, це поправлять у доповненнях, це ми побачимо згодом. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалась гра, мені гра дуже сподобалась. Дякуємо Гікачу за локалізацію такої гри і чекаємо доповнень. Якщо вам сподобалось відео, попрошу вас написати коментар, поділитися своїми враженнями і підписатись на канал, якщо ви дивитесь вперше. І до наступних зустрічей, і до наступних оглядів. Па-па!